Доброго дня, мене звати Тарас, проживаю в Бородянці Київської області. Отримав травму вісімнадцять років тому, попавши в Д Т П, е, був перелом хребта, пересуваюсь на візку, параліч нижніх кінцівок. Е, в двадцять другому році нас тут застала окупація під час е, повномасштабного наступу е, на нашу країну. Наразі також я у візку. Це мені сьогодні подарок <laughs> шикарний. М, Дякую. Якщо ви відео знімаєте, організації "Час служити", велике дякую за допомогу. Да, це для таких людей, як я, це дійсно допомога, що дає мені можливості м, бувати, просто погуляти, поїхати в магазин, поїхати в аптеку. Ну, взагалі, по звичайним таким простим нуждам людським, от, набагато полегшує мені життя. То дуже дякую.